Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, я знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні вже у нас зима, сніг, трошки мокро, холодно. Ну, але ми працюємо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan в максимальній комплектації R-Line. Так, 17 рік, 200 тисяч пробігу, 17 500 ціна, повний привід. Контакти 097 94 72 720. Так, зовнішній хромпакет на оригінальних дисках, зимова резина класна, панорама. Так, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, на пам'яті сидінь, є камера заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, то закрите. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, поруч BMW X5, Європа, Німеччина. Вже на реєстрації, автомобіль від власника, це 12 рік, 194 пробігу, 21 500 ціна, 3.0 дизель на автоматі, повністю обслужена. Контакти 097 856 26 25. Сьогодні вже сніг. Так, зараз мають відкрити. Відкрийте, будь ласка. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю. Темна стеля, панорамний дах.
Зимова резина нова, кажуть. Форкоп, камера заднього огляду, електропривід багажника. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Mitsubishi Outlander з Німеччини. Підказують без жодного підфарбування. 230 оригінального пробігу, сервісна історія до 22 року. 12 рік, 14900 ціна, двигун 2,2 дизель, механічна коробка передач. Контакти видно. Так, електроскладання дзеркал, клімат-контроль, парктроніки, форкоп присутні. Так, що тут у нас ще? Renault Koleos покажу. Свіжо пригнаний, 2008 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, механіка, повний привід, босешна акустика. Так, Богдан, власник, контакти 096 350 34 77. Панорамний дах, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, Sportage, Kia Sportage. Sportage 2006 року, 2.0 бензин на механіці, повний привід, 249 пробігу, 8390 ціна. Контакти 097 6 129 27 56. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, Jeep Renegade в максимальній комплектації. 18 рік, 71 тисяча пробігу, 16 900 ціна, 2,4 бензин на автоматі. Контакти видно. Оригінальний Травхалк. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Grand Cherokee в максимальній комплектації. Лімітованій версії Cherokee звичайний, Overlander Top, повний привід, 56 пробігу, 21 рік. Яка ціна на старті? 29 ціна. Контакти до власника ось тут. Так, заглянемо по салону. Так, добрий день. Шкіряний салон. Мультимедійна магнітолка, панорама. Так, ще один Cherokee власника. Так, зараз покажу наш по ціннику. 19 рік, 3,2 бензин, повний привід. Ціна 24, так? 68 пробігу, контакти 067 491 43 22. Дякую.
Пам'ять сидінь,
Так, на пам'яті сидінь, повний привід,
шкіряний салон, підігріви, підігрів руля.
максимальні комплектації, підігрів керма, цифрова мультимедіа. Так, закривайте, щоб не падало. Так, у власника дві такі машинки. Кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам більше інформації. Електропривід багажника також присутній. Угу. Добре, дякую. Nissan X-Trail. Сьомий рік, 8900 ціна, 2,5 бензин. Є газ, автоматична коробка, 300 тисяч пробігу, контакти 096 333 04 39. Так, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Sorento 2005 року, 204 пробігу, 2,5 дизель на автоматі. Ціна 8 тисяч, пробіг 204, контакти бачимо.
Так, більше інформації уточнюйте. Так, покажу вам Nissan Qashqai 10-го року на лінзованій оптиці. 223 пробігу, 2.0 бензин на механіці, повний привід, комплектація Tekna, ціна 11 тисяч, контакти є. Так, шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Toyota RAV4. Рідко зараз зустрічаємо. Так, що тут у нас по ціннику? Восьмий рік, 10700 ціна, 2.0 бензин, 174 пробігу. Контакти 067 266 29 71. Це механічна чи автоматична коробка?
Автомат.
Автомат. На автоматі, на кліматі, я так от покажу по салону.
Давайте показуй.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Так, BMW X5 9-го року, 17350 ціна, 278 пробігу. Так, біксенон, шкіра, GPS, клімат. Контакти видно. Зараз заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Mazda CX-5 свіжопригнана. Так, машинка 19-го року, 2,5 бензин. На автоматі в максимальній комплектації, 28 100 ціна. Контакти 067 73. Так, йду з цього боку, подивлюсь. Погодка сьогодні заважає. Так, 067 73 69 027. Безключовий доступ. Так, Тігуан. Дизельна версія. Європа. 15 рік, 219 пробігу, 18400 ціна, 2.0 дизель на автоматі на повному приводі. Так, контакти ті ж самі, що і на білій підказують, 067 73 69 027.
Так, Dodge. Dodge Journey. 9 рік, 140, 146 оригінального пробігу пишуть. Європа, 9700 ціна, 2.0 дизель на автоматі, 7 місць, контакти 095 49 37 127. Так, друзі, вибачайте, будемо завершувати. Погода сьогодні просто жесть. Дякуємо всім, хто був з нами.